Вітаю! Традиційно в цій порі новини сьогодні на телеканалі «Лан». Все тільки найцікавіше за середу десятого грудня. В студії працює Світлана Кренців. Як можна визначити рівень культури населення того чи іншого міста? Варіантів може бути кілька. Написи на будинках, засмічені вулиці, розбиті ліхтарі. Нашому місту ні одного, ні іншого не бракує. Днями до Стрийського відділу внутрішніх справ надійшла заява про те, що невідомими особами було пошкоджено всі наземні ліхтарі, які освітлювали пам'ятник трьом будителям. Отак молоді стрияни готуються до новорічних свят. Більше про це дивіться далі.
Місто посилено готується до Нового року. Сьогодні встановили на Майдані Незалежності новорічну ялинку. Стрияни вже розплановують різдвяні свята. А от декому заманулося залишити на самі свята світочів української культури, тобто пам'ятник трьом будителям в темряві. Мабуть, зловмисник подумав, що вогнів з новорічної ялинки цілком вистачить і наземні ліхтарі тут зайві. Чим керувалась та молода людина, невідомо, але заяву в міліцію на неї подали. Ведеться розслідування. За деякими даними, нахуліганив студент одного з львівських університетів. Влада обурена, бо з часу реконструкції Майдану Незалежності це вже друга спроба перевірити на міцність освітлювальні прилади.
І коли ми поставили підсвітку, значить, тим трьом фігурам Шевченку, Франку і Лесі Українку, Лесі Українку, і коли цю підсвітку подовбали, розумієш, значить, ну це, знаєш, як каже цей москаль, уму непостижимо. Ну що подовбали? Підсвітку, підсвітку кому? Шевченко подовбали, так? Зла, злапала міліція, правда, хлопця, розумієш, значить, виявляється, значить, що цей хлопець, значить, учиться не якийсь бомж, учиться в університеті Франка.
Недешеві прожектори встановлюватимуть знову, та невідомо, чи довго вони даруватимуть світло стриянам. Винного у скоєному пообіцяли покарати. Може, це стане наукою для інших стриян. Проте добре було б, якби не доводилось відповідати перед законом за злочин, а просто не чинити його. Адже наше місто – наш дім, то ще битимемо ми шибки власних будинків.
Ні, це не добре. Я вважаю, що стрийські, що це зробив, напевно, стрийські, що це не добре.
Ти би таке зробив?
Ні, я ніколи б це не зробив. Якщо в мене батьки зробили в селі, я би вбив за це.
Вони нищать своє місто. А місто це саме... Вони тут виросли, вони тут живуть, вони не дуже погано зробили оце. Вони не поважають своє місто.
Сьогодні в мережі інтернет було розповсюджено повідомлення про банкрутство Національної акціонерної страхової компанії «Оранта». Його поширили й інші ЗМІ. У Стрийське міське відділення ВАТ НАСК «Оранта» одразу почали телефонувати і приходити стурбовані клієнти. Це неправда, заявляють працівники відділення. З'ясувати ситуацію взялися і наші кореспонденти.
Сьогодні, десятого грудня дві тисячі восьмого року, сталося масове розповсюдження матеріалів, в яких йшлося про нібито банкрутство страхової компанії «Оранта».
І там йшлося про те, що нібито Оранта повідомляє всіх своїх клієнтів про неможливість виконання після тридцять першого грудня дві тисячі восьмого року зобов'язань за своїми договорами страхування перед клієнтами. Хочу заявити, що підстав для такого ствердження не було і немає. На мою думку, це є справа спамерів, невідомих зловмисників, які навмисно хочуть нанести шкоду нашій страховій компанії. Хочу заявити, що в даний час керівництво нашої компанії звернулося до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки, до прем'єр-міністра Юлії Тимошенко з проханнями, щоби розслідували цей інцидент.
Учора на сесії Стрийської міської ради депутати вітали оплесками головного міліціонера міста. Його офіційно представив депутатському корпусу міський голова Роман Шрамов'ят.
Хочу представити вам нового начальника міського відділу міліції Дубового Анатолія Юрійовича, який приступив недавно до своїх обов'язків, побажати йому також плідної праці, значить, на благо міста Стрия, на благо Стрия і тісної співпраці, значить, з установами нашого міста, а також депутатським корпусом.
Протягом минулого тижня на дорогах міста відбулося три Д Т П, учасники яких порушили правила дорожнього руху, що спричинило пошкодження їхніх автівок. Слід зазначити, за аналогічний період минулого року таких порушень на дорогах міста було двадцять шість. І до теми. Нещодавно на території нашого міста був здійснений наїзд автобуса на жінку-пішохода. У результаті від отриманих травм жінка померла. ДАІ закликає усіх пішоходів бути максимально обережними, переходити проїжджу частину у встановлених для цього місцях. А якщо таких проблем немає, потрібно впевнитись у відсутності небезпеки на дорогах. Голова Львівської облдержадміністрації Микола Кміть сьогодні під час зустрічі з надзвичайним і повноважним послом Китайської Народної Республіки в Україні Джоу Лі повідомив, що Львівська облдержадміністрація звернеться в Ем Зе Ес України щодо того, аби у Львові відкрили почесне консульство Китаю. Ми повинні співпрацювати. Китай – велика країна, експортно-імпортний банк Китаю – один із найбільших у світі. Це потенційні інвестори для Львівщини, наголосив Микола Кміть. Сьогодні, Міжнародний день захисту прав людини, звершується правозахисна кампанія «шістнадцять днів проти гендерного насильства». Українські громадські активісти підбивають її підсумки. В Україні така кампанія за участю державних установ та громадських організацій проводиться вже восьмий рік, повідомила німецькій хвилі голова організації «Жіночий консиліум України» Марія Алєксєєнко. Проведення акції – гарний механізм привернути увагу до насильства над жінками. Але я не бачу особливого прогресу у вирішенні цієї проблеми. Ми спілкуємося з представниками в регіонах і бачимо, що реально виділяється надзвичайно мало коштів на ці цілі. У деяких областях, каже вона, на протидію гендерному насильству взагалі не виділені гроші. Через це, застерігає Алєксєєнко, жінки, які потребуватимуть допомоги, не завжди зможуть її отримати.
Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко вважає вчорашні події у Верховній Раді, де знову обрано спікером Володимира Литвина та оголошено про створення нової парламентської коаліції, історичними. Фракція блоку Юлії Тимошенко, більшість депутатів фракції «Наша Україна», «Народна самооборона» та фракція блоку Литвина, створивши нову парламентську коаліцію та обравши Володимира Литвина головою Верховної Ради, подолали політичну кризу, заявила Юлія Тимошенко. З обранням спікера та створенням коаліції політична криза в Україні не закінчиться. Саме так вважає голова правління Центру прикладних політичних досліджень Володимир Фесенко. В інтерв'ю німецькій хвилі експерт не виключає, що президент Ющенко та НУНС затягуватимуть остаточне оформлення коаліційної угоди, аби мати можливість розпустити Верховну Раду в будь-який час. Політична криза в Україні триватиме до обрання нового президента в державі, вважає Фесенко. На його думку, відновлення роботи парламенту вирішує частину політичних проблем. Однак після чергової спікеріади та коліади в Києві знову почнеться чергова прем'єріада. І про цікаве, це повідомлення, напевно, зацікавить багатьох. Авіакомпанія Wizz Air Україна пропонує своїм пасажирам придбати квитки на внутрішні і міжнародні напрямки за ціною дев'ять гривень в один бік із урахуванням податків і зборів. Про це УНІАН повідомили в прес-службі авіакомпанії. На період із дванадцятого січня по двадцять дев'яте березня дві тисячі дев'ятого року авіакомпанія пропонує десять тисяч місць з такою ціною за рейси з Києва до Львова, Сімферополя, Дортмунда, Кельна, Катовіце і Осло, а також зі Львова до Києва, Сімферополя, Дортмунда і Лондона. Вартість перельоту з Києва до Лондона, що здійснюється авіакомпанією Wizz Air Hungary, на цей період також становитиме дев'ять гривень. Бронювання квитків на ці авіаперельоти за акцією відбуватиметься з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня дві тисячі восьмого року. дві тисячі восьмий рік продовжили на одну секунду. До року, що минає, додадуть так звану високосну секунду або секунду координації у зв'язку з нерівномірним обертанням планети. Відтак, високосний дві тисячі восьмий рік стане найдовшим за останні шістнадцять років. Таке рішення прийняли на міжнародному консорціумі хронометристів. Відомо, що обертання Землі з часом уповільнюється, тому у майбутньому доведеться дедалі частіше звертатися до секунди координації. Втім, надто переживати з того, що на секунду швидше зустрінете Новий рік, не варто. Ті, у кого є мобільні телефони чи комп'ютери, можуть бути спокійні. Годинникові системи у цих пристроях продовжать дві тисячі восьмий рік автоматично. І про погоду, як інформує метеопрогноз, у четвер одинадцятого грудня на Стрийщині передбачається хмарна погода без опадів. Вітер південний чотири-шість метрів за секунду, атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість сімдесят два відсотки, температура повітря вночі один-два, вдень два-п'ять градусів тепла. Ось такими були новини очима наших журналістів. Не забувайте заходити на сайт телелан крапка ком крапка ю а. Я ж вами прощаюся до завтра, будьте оптимістами.